Шановні покупці, е, зараз вам покажу класну модель. Е, Її переоцінили. Значить, це Ловол триста п'ятдесят чотири. От він як розмитнився, е, на нього поставили ціну дев'ять тисяч сто. Е, Зараз його переоцінили, може, щось неправильно порахували. сім тисяч п'ятсот доларів. Це у нас Ловол триста п'ятдесят чотири, от фанати Ловола. Ваш трактор на реверсі. Коробка чотири плюс один і на два. Є пара гідровиходів, широка резина, розетка. Резина у нас задня одинадцять і два на двадцять чотири, диски розборні, передня шість і п'ять на шістнадцять, два насоси ен ша, грузи спереду. От фанати Ловола, я знаю, що фанатів Ловола є дуже багато. Хто має двадцять четвірки з дві тисячі восьмого року, люди продають, беруть щось потужніше. Оце, будь ласка, ваш Ловольчик. Фотон раніше називався. Е, Чотирьохциліндровий, чотири ел двадцять два бе те мотор, два роки гарантії, трактор в наявності. Телефонуйте, замовляйте. Або, або ще у нас є модель тридцять п'ятки без реверса. Вона взагалі зараз по суперціні сім тисяч двісті доларів. Ось ця тридцять п'яточка, вона буде з одним насосом ен ша, без реверса, але теж на дводисковому щепленні за сім тисяч двісті баксів. Є і тот, і тот в наявності. Приїжджайте, обирайте або замовляйте онлайн.